Настя Каменських виступала в Майамі, співала пісні російською мовою, потім сказала, що неважливо, на якій мові ми всі спілкуємося, головна мова – це любов.
Угу. Угу.
З нею почали розривати рекламні контракти. З Віркою Сердючкою, до речі, такого не робили. Скажи, наскільки це справедливо і що ти думаєш на рахунок цього?
Я не знаю, чи Вірка Сердючка є якимось амбасадором хоча б одного українського бренду, тому з нею такого і не робили, бо, мені здається, і немає. Мені не близька позиція Насті Каменських, абсолютно. Я вважаю, що це з ким вона працювала, з якимось ювелірним брендом, що він, да, що він дуже довго розривав з нею контракти, це потрібно було зробити ще раніше.
Золотий вік, здається.
Але це один з таких маркерів і кроків, що ми рухаємося в правильному українському напрямку. Розумієш? І ті артисти, знову ж таки, артисти, українські артисти. Ну, блін, ну як же ж співати мовою вбивця? Ну, це мова вбивця. Все. Максимально не підтримую будь-що російське. <laughs> Не знаю, як ще більше це пояснити.